Друзі, привіт! Сьогодні субота у нас. Я відпрацював ранок, не зовсім стандартний ранок. В мене було предзамовлення на 5:50 ранку по Uber. 500 за 15, здається, щось або трошки менше. Ну, скрін буде. Щось таке. На <clears throat> Лавіну. З Севастопольської площі на Лавіну. Вирішив, можливо, ще щось встигнути. Вимкнув же ж Uber. І він підкинув з ЖДХи комфортик. Там щось 250 було, або щось таке, там, можливо, з коефіцієнтом. Доїхав до України, відміна 135 на базу. Ну, окей. Ось, виконав, потім подався на предзамовлення, виконав його, і одразу в льот майже прийшло замовлення сусіднє там ЖК, комфорт на ЖДшку. Приїхав на ЖДшку, і пішла хвиля Убера. Насипав, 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 завів на лівий берег, попав на лівобережку і там трошки зачекав і взяв по Uklon 400 там 9, здається, за 15, щось таке, на ЖДХу. Приїхав на ЖДХу, потім знову Uber пішов насипати. А, і після ЖДшки спіймав, ось прикольне замовлення вийшло. Спіймав з Хілтона американця в американське посольство. По комфорту 156, там щось моїх вже було в нього. Ну, я його привожу, а не встиг завершити замовлення. І він мені показує телефон, а там написано: "Буду у вас з 500, решта 300". Я кажу: "Так". Я йому 300, він мені 500 готівкою. Дякую, такий довольний, все, клас. Ну окей, супер. Він виходить, я завершую замовлення. А замовлення то в нього за безготівковий розрахунок. Ну, гадаю, або він ошибся, Ось, помилився. Або вирішив чаюху залишити. Ну, не знаю. Факт в тому, що плюс 200 чаю вже є. І я тільки но від'їхав метрів 300, напевно. Хоп, з американського посольства замовлення, жіночка на Гончара. 200 там по комфорту. Супер. І я привіз її, і вже було 9 ранку. Отже, рахуйте, працював 3 години з 6 по 9. І вирішив, в мене були власні справи на пів одинадцяту. І я вже вирішив біля дому, заїду трошки раніше додому, перепочину, там кофійок, туди-сюди, бутербродик, поїду по власним справам, а вже потім будемо працювати. І вийшло в мене дуже непогано за 3 години. За 3 години пробіг соточка км рівно, і каса 2200, і плюс 200 його чаюха, 2400. Як за 3 години 2400, супер, я гадаю. Ось зараз власні справи, потім заїду додому, пообідаю, трошки посплю, напевно. Ось, не буде сьогодні гонки ніякої за касами, там працювати 17 годин або 15, ні. Буду працювати в спокійному режимі, аби себе норм почувати. Так що скільки попрацюємо, стільки попрацюємо. Ну, гадаю, шестірочку потрібно закривати. Ну, сподіваюсь на це. Ось. Будемо сподіватися, будуть замовлення. Можливо, вдасться більше. Нічого не загадую, скільки буде, стільки буде. Ось, подивимось. Ну все, щоб не робити довге відео, вступне слово є. Потім вже розповім, як буду виходити на другу зміну. І там десь ще, можливо, вийдемо на зв'язок, а можливо, вже в кінці розповім, як да що. Та, ну, напевно, буде щось цікаве, буду розповідати. На зв'язку, друзі, і не забувайте, лайк, підписка і комент. Це дуже допомагає просуванню відео в Ютубі. Дякую. І, друзі, хочу з вами поділитися новиною дуже гарною. Uklon, що зробив, красавці. Під час тривоги і коли працює РЕБ, усі, хто працює, та і, напевно, усі, хто не працює, але замовляє таксі, усі в курсі, що навігація виходить з чату. І Зазвичай там багатьох уносить куди-то в Перу, там, в Ліму, або мене ще уносило куди-то кудись в Англію. Ну, коротше, працювати неможливо по іншим агрегаторам. Можливо було по Уклону, якщо вручну переносити геолокацію, виставляти там, де ти знаходишся, тоді ти починав бачити замовлення. Ну, якщо більш-менш Waze там працював, хоча б прокладував маршрут до клієнта, то можна було хоч подивитися, прикинути, куди їхати там і так далі. І хоч якось працювати. Так ось новина в тому і прикол, що Uklon зробив це тепер автоматично. Не треба буде вручну робити перенос. Ну, я гадаю, це лайк однозначно. Ще б інші агрегатори так здогадалися, але навряд чи, бо Uklon все ж таки наші, а Болту да Уберу пофігу на наші тривоги, в них і так вистачає там по світу замовлень. Ось. Так що майте на увазі. Ну що, друзі, ви багато з вас хотіли якогось трешу, якісь емоції, там, ситуації, щоб я піднімав. Ну, ось, <laughs> тримайте. Це буде черговий крик душі. І, можливо, це вже не перший, і не тільки від мене, це взагалом не перший від водіїв. І, можливо, нарешті, можливо, ми достукаємось до якісь там є ж начальники відділів в Уклоні, там, які, може, можливо, звернуть увагу нарешті на цю проблему. Отже, розповідаю ситуацію. Вчора ввечері опинився на лівому березі, як я вам розповідав в минулому відео, і взяв там по стандарту, так. До речі, іменно в стандарті, я так примітив, попадаються такі пасажири. Ну, ладно. Ось, приїжджаю на замовлення на правий берег, їхати з лівого. Стоїть жінка. І жіночці вже ж немало років, на вигляд там 40 плюс є. Ну, тобто вже ж повинна була бути якась шрупалка. Ні, ніфіга. Вона стоїть з відкритою банкою пива. Ну, усі водії вже зрозуміли суть, да, конфлікту. Ну, я відчиняю віконце, дверки зачинені, кажу, вибачте, але з відкритим пивом не можна. Залишайте пиво або, ну, скасовуємо поїздку.
Вона, ну тоді, ну, вона на російській мові зі мною розмовляла, ну тоді, типу, до свидання. Ну окей. Я 2 метри протягнув, мені ж потрібно дочекатися 3 безкоштовні, 4 платні хвилини, тільки потім я зможу відмінити. Ось. А в неї замовлення було за безготівковий розрахунок. Вона в приложуху, в телефон. Ага, якщо я зараз скасую, я втрачу 100 гривень. А пиво коштує там 25 по акції, там щось львівське світло було. Невигодно. Значить, вона викидає пиво, звісно, з дуже незадоволеним видом. Вона ж раз в дверцята. Ну, я так бачу, без пива. Ну окей. Хоча розумію, от, друзі, вам на майбутнє, і я зараз спілкувався в третій раз, третій, з підтримкою. Ось. І ось відповідь. І якщо у вас буде така ситуація, не розраховуйте на службу підтримки Uklon. Вона служба підтримки не водія. На жаль, ось про що буде відео, ось це звернення. Я дуже хочу, щоб служба підтримки стала службою підтримки водія нарешті, а не пасажирів. Водій один, і в нього за день десятки разів більше пасажирів. Ну, ладно, далі. Не робіть так. Якщо вже ви відмовили, і навіть вона, це саме, не ведіться, не везіть її, бо вона поставить вам кол, як вона зробила мені, і вам не допоможе нічого. Нічого не допоможе, ви не оскаржите це. Ну, можливо, лише тільки, якщо у вас буде відеореєстратор, і все буде записано на відеореєстратор. Напевно, доведеться мені таки його придбати, бо, гадаю, це ж не останній випадок, коли ти питаєшся доказати, що ти не верблюд, і в тебе нічого не виходить. Ладно, до ситуації, бо і так буде довге звернення. Ну, я відчиняю, бо, а як я собі подумав? Ну, зараз відвезу, я, звісно, отримую одиницю, я одразу після замовлення, а вона в течение поїздки слухала на громкость якийсь серіал ще свій там турецький, вынос мозга. Ну, ладно. Потім їй хтось зателефонував, вона така недовольна. Ой, ну потом приеду, расскажу. Охреневшие тут, понимаешь ли, все. Ну, ось от таке от бидло поведіння.
Коли я оце розповідав, то тільки що дівчині-оператору з миленьким голосочком, вона: "Ой, давайте не будемо ругатися і спілкуватися коректно". Я кажу: "Так якщо вона так себе поводить, де я ж некоректно спілкуюсь? В мене просто емоції зашкалюють дуже. Я питаюсь вам спокійно розповісти просто. Ось, бо коли ти прав не на 100%, а на 1000, і тобі не йдуть на зустріч, як то хтось гадає, що амбасадорам там вообще зелений світ, да, фіг там. Короче, я мовчки, не вступаючи ні в які конфлікти, довіз, гарного вечора, естественно, на это там нифига, но то понятно. Тут же набираю Uklon підтримку і розповідаю всю ситуацію. На що мені кажуть: "Ну, якщо зміниться, ми зафіксували, не переживайте, все буде добре. Ми зафіксували, якщо зміниться оцінка, перетелефонуйте". Звісно, вранці вона змінилась, телефоную. Не переживайте. Другий раз. Все буде добре. Ми подали у відділ, який розглядає. І з відділу, який розглядає, мені приходить відповідь: "Фонарь". Телефоную третій раз. Чому ж фонарь? А до цього на вас було дофіга жалоб. Ну там, типа, в течение месяца у вас вже були там скарги на вас. Послухайте, навіть в тюрму не садять дважды за одно и то же преступление. Uklon. Я поніс наказання, да, за ті конфліктні ситуації, в яких я також не був виновен. Ну, якщо десь був там, ладно, то я не стану кипішувати. Но там мені не пішли на зустріч, не повірили, повірили, півгодини розповідав, ніфіга. Тут, тобі ж, що ми маємо? <clears throat> Що ми маємо, друзі? Я був впевнений, що Uklon піде на зустріч, ну, тим паче одразу зафіксував цю ситуацію. Ні, ніфіга. Типа, у вас були до цього скарги. Ну так і що тепер? Так тепер що? Пасажир може сісти, наблювати, обригати, сходити в туалет в моїй машині, що ще? Побити мене і поставити мені одиницю, і потім напише коментарі, що я випачкав йому одяг своєю кров'ю. І Uklon скаже: "Ну, блін, ти не прав, чувак".
Прикольно виходить. Ось. Тому я не знаю, як достукатися. Я дівчину прошу, з'єднайте з кимось з відділу, хто вирішує ці питання. У вас є 100% відділ же ж, який розглядає, щоб я з ними поспілкувався. Передайте, ні, ми не можемо. Я на всі свої там питання одна відповідь, як робот. Извините, ми не можемо, извините, ми не можемо, извиняйте, ми не можемо. Все. А що ж ви тоді можете? А на що ж ви тоді потрібні? Щоб скасувати замовлення трошки раніше, ніж 7 хвилин чекати, якщо що? І все виходить. Ну, це якось, я не знаю, це не підтримка вже виходить. Я шокований, друзі, чесно, дуже засмучений. І я дуже сподіваюся, що на цю проблему звернуть увагу в Уклоні і нарешті що зроблять. Не тільки я. Ой, sorry, куди ти? Світло, світло. Зараз, друзі. Не тільки ж я один, не тільки ж я один. Вже не перший раз ми розповідаємо, що з пасажирами в конфліктній ситуації, ну, ми не можемо достукатися. Та що ж таке? Ми не можемо достукатися, щоб на нашу користь вирішилось питання. Ну, ось і все. І так 10 хвилин набалакав. Напишіть своє мнение в коментарях, як, що, до чого. Сподіваюсь, в Уклоні, ну, звернуть увагу. Я ж відео відправляю там в інший відділ по амбасадорству. Я спробую звернути увагу, попросити, щоб це відео. Я кажу, дівчина, моя розмова з вами ж записується. Ну передайте її у відділ, хай ще раз розглянуть. Ні, один раз розглянули, ото на отшибись. Та там були минулому, за місяць було декілька скарг, та й все, типа. Не будемо розглядати, нічого не будемо виправляти. Ну це не підхід, друзі, це караул. Ой, бачу, що вже 11 годин чисто за це не набалакав. Ну, як є. Подивимось, якщо буде якийсь фідбек, буде супер, я розповім. Ні, ну, так ні. Ну, буде саме головне для вас, колежани, не робіть таких помилок, як я. Якщо вже виникла до поїздки якась конфліктна ситуація, то майте на увазі, що Uklon не допоможе служба підтримки. Вже не везіть цього пасажира.
Я був впевнений на 1000%, що я зателефоную в Uklon, попереджу, розповім, і мені цю одиницю відмінусують, тому я повіз її. Якось так. Так, ну що, друзі, крик душі закінчився. Тепер по роботі. Зараз 5-та година, я відпочив. Фух, і виходимо на другу зміну. Попрацюємо 7 годин. Зараз будемо щось вмикати, щось ловити. І вже вийдемо з вами на зв'язок, напевно, або завтра зранку, коли буде гарно світло. Та хоча, в принципі, норма освітлення. Приїду вже ввечері, розповім, як закінчив сьогодні робочу зміну і що в мене вийшло по роботі. Ну що, друзі, коротко і швиденько результати суботи, бо і так відео вийшло задовгим. Ну, що поробиш. Отже, відпрацював. Взагалом вийшло 10 годин зміна. Нічого супер-пупер не було. Один преміум спіймав по болту 480 за 10, десь годині о 7. 484 там за готівку хлопець залишив 500. А ввечері 600 за 10 по уклону, ну, чистими по уклону. І от зараз повертався там 470 по Uber Black з центра, з Печерська на Вацлава Гавела за 10 кілометрів. Ну і все. Так, все трудове. Отже, 10 годин працював, пробіг 240 км і каса 5,5. Ну, нічого супер-пупер. Ну, що маємо, то маємо, як то кажуть. Отже, друзі, не забуваємо лайк, комент, підписка і до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.